Всім привіт! Мене звати Маша, з ким ми ще не знайомі, ви вперше на моєму каналі. Я маркетолог, я займаюся стрільбою з лука, також я інфлюенсерка в Instagram. І на цьому ютуб-каналі я розповідаю різні фішечки про маркетинг, а також по більшості про продуктивність, про якісь лайфхаки продуктивності, які допомагають моєму життю і, сподіваюсь, допоможуть вашому життю стати більш якіснішим та кращим. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему, яка є для мене останнім часом найактуальнішою, про самодисципліну, про дисципліну в принципі. Перед тим, як почати корпатись в деталях, я хочу виділити буквально кілька секунд для того, щоб в принципі ідентифікувати, що таке дисципліна. Я провела швидке опитування своєї аудиторії в Instagram з запитанням, які проблеми з самодисципліною у вас виникають. І отримала дуже багато відповідей, всі від мотивації до розсіяності та залежності від телефону. І так, це дійсно величезні проблеми сьогодення, але я сумніваюся, що це все підходить саме під визначення самодисципліни. Ми хочемо змінювати якісь свої поведінкові звички на шляху до наших цілей та мрій. Тож два основних питання. Перше – це що таке самодисципліна, і друге – чим вона відрізняється від мотивації. Тому що мені здається, що багато хто плутає ці поняття, і я належала до такої категорії людей теж, поки не почала розбиратись в цьому питанні. Особисто мені подобається тлумачення, що самодисципліна – це вміння і звичка керувати собою, а також слідування тому, що сам вибрав для себе як справу і спосіб життя. Тобто це таке собі вміння домовлятися з собою і притримуватися цих домовленостей. Тобто в даному випадку мотивація виступає тільки бажанням щось зробити, а самодисципліна – здатністю це виконувати, незалежно від зміни ваших відчуттів. Тобто, коли зранку я прокидаюсь з думкою, що сьогодні мені все лінь, і я нічого не роблю, так я живу тільки по принципу слідування мотивації. Тобто, коли в мене пропадає в якийсь день мотивація, пропадають якісь дії. Самодисципліна ж відповідає за те, щоб виконувати всі поставлені дії, які були заплановані раніше, не зважаючи на наявність чи відсутність мотивації в даний момент часу. Провівши великий research, я виділила шість стратегій, як покращити самодисципліну. І розпочнемо ми зі стратегії, яка на перший погляд може здатися, ну, не дуже значною, але я вас запевняю, що саме ця стратегія одне з найкращого, що я пробувала останнім часом, і що дало мені найкращі результати. І це фокусування на особистості. В двох словах, ви маєте відсторонитись від кінцевої мети, цілі, до якої ви прагнете, і сфокусуватись на тому, як ви себе почуваєте як особистість в ситуації, якщо ви досягнете цієї мети. Це концепт, про який я вперше дізналась з книжки «Атомні звички». Вона в мене в топі книжок. Її дуже рекомендую до прочитання та імплементування всього, що в ній є в ваше життя. Десь на початку цієї книги є уривок: дві людини, які кидають курити, і їм пропонують сигарету. І перша людина каже: "Ні, дякую, я кидаю палити", а друга людина каже: "Ні, дякую, я не палю". Тобто в першому випадку людина все ще себе ідентифікує, що він знаходиться в процесі і що він все ще курить, а в другому випадку людина повністю запевняє про те, що вона не курильщик, і відповідно, що вона себе не асоціює з людиною, яка курить цигарки. Тобто таке просте мовне формулювання вже ідентифікує вас, в якій ситуації, якою людиною ви є. Чи є ви е, курцем на даний момент, чи ви себе вже не асоціюєте з людиною, якою ви були у минулому. Тобто зараз ви вже інша людина з іншими звичками, баченнями і стилем життя. Як то кажуть, якщо хочеш стати мільйонером, поводь себе як мільйонер. Суть в тому, що як тільки ми приймаємо думку, що ми е, змінюємо свою особистість, ми починаємо діяти як людина е, з такою особистістю, про яку ми говоримо. Дуже детально пояснюється, чому саме так відбувається в третьому розділі е, книги Роберта Чалдіні «Психологія впливу». Якщо коротко, у людини є природна необхідність діяти послідовно, зважаючи на якісь рішення, які були прийняті в його минулому. І така зміна у мисленні реально дуже допомогла мені особисто за останні декілька місяців. І спершу я почала застосовувати його, почавши себе рахувати блогером та інфлюєнсером. Тобто раніше я просто говорила, що я намагаюсь вести блог, що я починаючий блогер, я хочу бути інфлюєнсером, але я не сприймала дійсно в собі цю думку і не діяла так, як діють справжні блогери. І виходить, що інстинктивно не діяла так, як мала би діяти для того, щоб досягнути цієї мети. І саме ця думка змусила мене постійно створювати контент, тобто це вже як така нова звичка, яка є у всіх блогерів. І я чіткіше, ясніше для себе тепер можу проявлятись в своєму блозі. І звичайно, що я отримую фідбек, він проявляється у рості підписників на моїх платформах, а також позитивному е, фідбеці від глядачів під відео на YouTube або ж в особистих повідомленнях в Instagram. На цьому, в принципі, можна було б закінчити відео, але в мене ще є декілька стратегій, тому ними теж обов'язково поділюсь. Але перша, і чому вона саме перша в цьому відео, бо вона є найосновнішою, найголовнішою і тією, що дійсно працює. Знову ж таки, фокусуйтесь не на кінцевій меті і цілях, фокусуйтесь на тому, якою ви маєте бути людиною для того, щоб цю ціль а, мати досягнутою. Окей, стратегія номер два – часто нагадувати собі, чому ви хочете посилити самодисципліну. І тут гарним прикладом стане історія Джима Керрі, який, ще будучи невідомим актором, він виписав собі чек на десять мільйонів доларів та поставив дату виплати через десять років. Він поклав цей папірчик собі в гаманець, і кожного разу, коли йому треба було за щось платити, він бачив цей папірець як нагадування того, для чого, заради чого він так багато і важко працює. Стратегія номер три – знайти способи прийняття дискомфорту та протистояння, яке ви відчуваєте при а, необхідності слідування самодисципліні. І тут супер теж простий приклад – це контрастний душ. Не дуже то й хочеться стояти під холодною водою, але саме цей крок допомагає організму і вашому мозку, і вам зрозуміти, що ми здатні а, витримати а, про якесь протистояння на шляху до нашої мети. Тобто кожного разу, коли ви йдете в душ і повертаєте кран до холодної води і приймаєте душ холодною водою, ви приймаєте цей дискомфорт. Протягом життя є дуже багато, чи то контрастний душ, чи вставання в шостій ранку, чи вибір е, сходів замість ліфту. По суті, все, для чого мозок придумає відмазку «мені не хочеться», це чудова можливість для того, щоб тренувати самодисципліну. Номер чотири в нашому списку – необхідно спочатку сконцентруватися на основу. І під основами я маю на увазі біологічні потреби організму – сон, харчування та фізичні вправи. Як би не хотілося вірити, що все тримається на гормонах та мотивації, і що мозку потрібно тільки якісь додаткові е, збуджувальні елементи, мозок повинен відпочивати. Тому варто не забувати про якісний сон, здорове харчування та приділяти час для будь-яких фізичних навантажень. П'ята стратегія, яка дається мені дуже важко, але вона є також дуже ефективною, це медитації. Науково доведено, що медитації сприяють випрацюванню навички концентрації, і, відповідно, це напряму пов'язано з самодисципліною. У дві тисячі тринадцятому році університет Стенфорду зробили висновки про те, що люди, які пройшли курси медитації, змогли краще керувати своїми емоціями надалі. А це є дуже важливим для самодисципліни та вмінню приймати правильні раціональні рішення в стресових ситуаціях. І ось ми підійшли до останньої стратегії – це створення нових звичок. Загалом створення нових звичок – це окремий розділ на рівні з самодисципліною для того, щоб змінювати ваші поведінкові паттерни. Але вони дуже сильно пов'язані і, грубо кажучи, не можуть існувати одна без іншої. Тому що саме початкове створення нових звичок є тренуванням самодисципліни. Починайте з меншого, відстежуйте прогрес, а далі вже переходьте до розвитку цієї навички окремо. У мене є авторський шаблон в Notion для планування реалізації життя вашої мрії, і там обов'язково також є трекер звичок, який я використовую, і також маю багато позитивних відгуків від людей, які вже скористалися цим планером. До речі, ви можете його отримати абсолютно безкоштовно. Для того, щоб його отримати, просто подивіться в опис під відео, там все написано, як це зробити. Я хочу додати собі нову звичку виставляти нове відео кожного тижня, тому, будь ласка, поставте лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалось, додайте свій фідбек, він для мене дуже важливий в коментарях під відео, а також підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові ролики. А я ще раз дякую вам за перегляд і бажаю успіху на шляху до будування життя вашої мрії завдяки самодисципліні.